За моєю спиною клініка «Борис» у Києві. Це одна з найдорожчих приватних лікарень України. Про себе Борис каже, «Борис – це завжди допомога». А ось ви про «Борис» говорите іншим.
Мало того, что не могли определить диагноз, затравили таблетками до такой степени, что отходил от всего этого 3 года. Хирург настаивал на удалении аппендицита за 30 тысяч гривен. Это при том, что анализы и УЗИ не обнаружили никаких признаков аппендицита или других воспалительных процессов.
Найбільше, що вас турбує, це вдавані діагнози, за які потім лікарі просять гроші. А мене з командою зацікавило стаціонарне лікування. Я з командою візьмуся й за інші приватні лікарні. Але інспектувати «Борис» вирішили не випадково, адже це перша недержавна клініка, а отже з досвідом. Як у всіх панянок, які себе шанують, а особливо з Галичини, є серцево-судинна дистонія. Така вдавана хвороба. Я пішла з нею в «Борис», навмисно спізнилася на 10 хвилин. Мені було цікаво, чи мені не відмовлять в консультації. Ні, дали терапевта, дуже вічлива лікар, мега професійна. Так ось, це коштувало мені понад 400 гривень консультація. А додаткове обстеження моєї вдаваної хвороби обійдеться в 3,5 тисячі гривень. Ось ціни на сайті. Діагноз такий, дуже модний, звучить класно. Так навіть лежиш на лікарняному, там дзвонять тобі, що в тебе, а ти кажеш, нейроциркуляторна дистонія по змішаному типу ПМК. Це дуже круто. Коли я попросила покласти мене в стаціонар, зразу сказала, місць немає.
Ну, у нас, к сожалению, на данный момент свободных мест в клинике нет.
Але я обіцяла вам перевірити стаціонар Бориса, тому попросила свого таємного агента, здорову дівчину, викликати швидку і лягти в цю лікарню. Агента звати Наталя, а в чоловіки віддаємо їй нашого оператора Сашу. Лікарі оглядають хвору, раптом виявили підвищену температуру.
37,3 температура.
Вранці цього ж дня дівчина пройшла обстеження у державній клініці.
Пацієнтка не має патологічних станів та захворювань.
Пока, ладно. Нет, можем поехать, действительно, смотрите, как хотите.
Поехали.
Да. К нам?
Да.
Лікар на госпіталізації не наполягає, але агентка виконує моє прохання, адже це єдиний шлях показати стаціонар однієї з найдорожчих лікарень країни. Наталю забирають в «Борис». Це клініка «Борис», стаціонар. Я попросила, мене в лікарню не поклали, сказали, що немає місць. Але слідом моя таємна агентка повністю здорова, подзвонила на швидку, за нею приїхала швидка і на прохання поклала ось сюди у лікарню. Ще не пройшло декілька годин, а у мене вже є рахунок на 6 тисяч гривень. Що входить в цю оплату, пішли подивимось. Добрий вечір. У нас тут дівчинка лежить, 406 кімната. Ми поклали. Ви сказали, що немає місць, бачите, на стаціонарі. А насправді місця були. А де стаціонар?
Тут хворий може обирати собі палату, наче в готелі, можливо, навіть з виглядом на море. Наша Наталя обирає найскромніший варіант. Пробачте, ми заплатили, маємо право провідувати. Це ж приватна клініка. Їду на четвертий поверх. Добрий вечір. О! Добрий вечір. А це стаціонарне відділення, так? А в мене тут подруга лежить, 406 кімната.
Сейчас я лікаря вам позову.
Ну, я до Наталі прийшла, ну хочете, давайте. Які у вас справи, не знаю, дякую. Дивіться, як гарно, одразу є дезінфектор для рук. На відміну від звичайної лікарні, лікарні швидкої допомоги, тут можна при вході одразу біля ліфту продезінфікувати руки. Невпевненими кроками до мене наближається охорона. Так.
Яке у вас право маєте на зйомку?
Ну, я журналіст, це ж приватна лікарня.
Я розумію.
Я заплатила за цю зйомку 6 тисяч гривень. Чесно вам кажу, прийшла подругу провідати. Ходіть зі мною, хочете, ось вона.
Ну, я розумію, що ви прийшли провідати.
Ну, вибачте, будь ласка, це зараз моя територія, тут моя колега, і це оплата теж моя. Наталя, ну що ви тут? Хворенька, привіт! Наша таємна агентка. Слухай, ну розказуй, давай закриємо двері на замок. Тож можна закритися? Швидко заходьте, і ми зачем? А, не можна, да? Вибачте, пане Андрію, нас переодягаються. Слухай, ну розказуйте, як ви?
Я на самом деле очень удивлена, что у меня что-то болит, потому что меня ничего не беспокоит.
Ну, та я ж кажу. Тобто це ваша окрема кімната. А це що, ви з собою привезли?
Нет, это мне дали переодеться.
О, хорошенька дівчина. Ой, яка... Слухайте, я думала, тут буде таке з англійським мережем, жабо.
Я тоже думала.
А є, да, тапочки дали, до речі.
Да, тапочки дали.
А ця сукеночка, це моя, як бабуся Свєта на дачі збирала полуницю. А десь паралельно у селі Підгірці баба Юля Жуків. Отаке от дрантячко. Насправді таке городня, дачна атмосфера і таке бідне село. Ось тут Наталочку поклали. Така постіль не біла. Ця постіль, вона така, ніби білочка тут спить. Такий осінній ліс, матрас у клініці "Борис". Він ортопедичний. А це у нас подушка. Які булечки, целюлітна подушка. Подивіться, бачите, який целюліт? Потішило в палаті ліжко атракціон. Тут як в Діснейленді. Ну, чекайте, за 6 тисяч є спецефекти. Ой, зараз воно мене задусить. Боже, яке класне ліжко, воно веселе, тут не скучно.
Як воно? Це сейф? А ні, тиск міряти. Добрий день. Здравствуйте, здравствуйте. Провідую. Наталя, пані Наталя.
Здравствуйте. На 9 часов назначено УЗИ, вам будем делать, нет?
Ви знаєте, не будемо. Забираю я Наталю звідси. Готуюся ділитися враженнями, а чую, вже хтось ділиться своїми.
Как это называется? В лечебном учреждении, как вы себя ведете?
А як я себе веду?
Как вы вот это дело, ну, что вы приехали сюда, человек поступил в стационар, потому что как бы плохо себя чувствует.
Як вас звати?
Я диспетчер.
Диспетчер бачить, що мене не позбутися, береться за оператора.
Выйдите, пожалуйста.
Ну,
Молодой человек, выйдите, пожалуйста.
вы же понимаете, что
Нет, я не понимаю. Я сейчас вызову милицию, и будет все хорошо.
вызывайте.
Вы выйдите, пожалуйста.
Аккуратненько. Вызывайте, вызывайте милицию, вызывайте милицию.
Выйдите, пожалуйста.
У каждого свое задание, у нас редакционное задание.
Пожалуйста, у вас свое задание, вы стойте здесь.
На форумах багато скарг, але всі вони наче надписи на парканах, просто для читання.
Министерству здравоохранения нужно заняться такими клиниками и контролировать весь этот кошмар. От доктора я ожидала большего, но очень разочаровалась. Отвратительно, неоправданная выкачка денег. Попала туда с ребенком. Решила лучше в частную с маленьким. Потом поняла, что в государственной было бы не хуже.
Ось чому переадресовую ваші слова міністру. Очень дорого. А кто контролирует частные клиники в Украине?
Дорого, потому что нет конкуренции. В другой там плоскости находится государственная клиника, которая вообще не конкурентная к частным, исходя из, ну, уровня сервиса и вообще ситуации в этих больницах.
Поговоримо? Відбулася інспекція у клініці «Борис» у Києві. Моя мета була показати зсередини одну з найдорожчих клінік країни. Обслуговування. Спершу я сама записалася до терапевта. Візит до неї був відносно недорогим, коротким і комфортним. Але коли я попросила покласти мене на обстеження, адже це приватна лікарня, і я маю на це право, то одразу весь персонал клініки «Борис» був наче навчений відповідати: у нас немає вільних місць. Того ж дня подзвонила таємна агентка Наталя. Викликала швидку до своєї скромної оселі. Швидка приїхала вчасно і на вимогу Наталі відвезла її в лікарню. Як показують обстеження державної клініки, Наталя здорова. Комфорт. У самій кімнаті тиснява, тут не зовсім багато місця. Ось раз і до Саші ще два. Також із меблів сама скромність. Постіль некомфортна, подушка потребує заміни, як поганий футболіст під час поганої гри.
Професіонали. Я дуже поважаю професію лікаря. І в Борисі багато лікарів, яких я обожнюю і звертаюся до їхньої допомоги. Але тут треба натрапити на хорошого спеціаліста. Але з форумів видно, не всім у цьому щастить. Ціни. Борис – це не дешеве задоволення. Візит до спеціаліста обійдеться вам приблизно в 400 гривень. Але це без аналізів. Мені порахували аналізи на мою вдавану хворобу на 3,5 тисяч гривень. Лежати у стаціонарі, може, якось вдома. Адже тут просять депозит і за одну добу потрібно заплатити не менше, ніж 6 тисяч гривень. Але це тільки за ліжко, без аналізів та додаткового обстеження. Виклик швидкої – 1300 гривень. Клініка «Борис» приватна, тому на податках українців не живе. Ціни тут ринкові. Чистота. У кожному кроці є дезінфектори для рук, є мило, є рукомийники, необхідна кількість туалетів. Лікарі гарно одягнуті. Втім, постіль, на ній не видно свіжості, адже вона не лікарняно-біла. Цього терміну я тут не знайшла. Також мені не зовсім було приємно після якоїсь ніби померлої бабці надягати на себе лікарняну сукенку. Вона незручна і має вигляд дачної уніформи. Враховуючи те, що тут нечесно і невиправдано дорого, я не раджу клініку «Борис» українцям. Під час перевірки зі мною мало розмовляли. Захотілося почути голос засновника Бориса.
Я колись, ще коли працював в приватній медицині, ми порахували і перевірили таку дуже цікаву історію, що загалом платіж в державній лікарні іноді буває вищий, ніж в приватній офіційній в касу. Але в державній лікарні ми ж теж, як суспільство, ну, ми знущаємось самі над собою і над своїми лікарями. Да? Бо ми вимагаємо від лікаря, ми кажемо, в тебе зарплата 2200 гривень. Ну, треба чесно підійти і сказати, що лікар не має гарно працювати за 2200, він має працювати за 20 тисяч гривень.